Ну, по-перше, знаєте, я б хотів би прокоментувати, що перш ніж робити все ж таки з Кернеса або Добкіна політичних жертв, жертв політичних репресій, ми не повинні забувати про їхню історію, знову ж таки. Коли вони ще в 2004 році брали участь у з'їзді партії регіонів сепаратистському, коли вони в 2014-му, коли відбувалася Революція гідності, і ми всі були на Майдані і боролися з режимом Януковича.
Ну, а в 2004 вместе с Арсеном Аваковым тоже стояли в оранжевом шарфе как раз.
Чекайте, ні. Коли ми боролися з режимом Януковича на Майдані, вони ходили з колорадськими стрічками. І коли вони брали участь, і зараз ведеться кримінальне провадження в побитті активістів, в мордуванні і так далі, ми не повинні забувати всі ці елементи. І коли ми робимо з них зараз жертв, то давайте пригадаємо все це і потім будемо аналізувати крізь призму вже їх вчинених ними діянь, в тому числі з ознаками кримінальних, і тепер з висловлюваннями щодо якихось переслідувань. Більше того, коли Арсен Аваков каже, що він дійсно, на щастя чи на радість, не причетний до цього, це є правдою. Я вам це пояснив абсолютно чітко, що це абсолютно не його повноваження. Тому я думаю, що ми зараз повинні аналізувати цю ситуацію виключно фахово, без ніяких нюансів, таких, скажімо, сентиментальних. Тому думаю, що це провадження, якщо немає складу злочину в діях цих осіб, Юрій Луценко професійно доведе цю справу.
Кернесу каждый месяц приходить с обысками или все-таки там нас ждет какой-то суд и какая-то точка?
Знаєте, я думаю, що не треба тут шукати систему в тероризуванні Кернеса обшуками. Це звичайні процесуальні дії, процесуальні заходи. І пан Луценко сьогодні чітко сказав на своїй прес-конференції, що він зараз здійснює вилучення доказової бази. Як тільки буде набрана вся доказова база, про яку у них є інформація, яка є необхідною для вручення підозри, складення обвинувального акту на конкретних персон, то все це кримінальне провадження повинно закінчитися результатом і доведенням його до суду і, відповідно, справедливим вироком суду. Тому зараз треба відкинути всі спекуляції, чекати роботи ефективної правоохоронної системи, зокрема Генеральної прокуратури і всієї вертикалі, і, власне, потім ми будемо бачити, який буде розвиток подій.